Родичі, всім добре утро, раннє утро, люди вже не сплять, ви ще, мабуть, спите. Значить, дивіться, приїхали ми в відкрите поле. Чого ви спросите, Віталька, ти приїхав в відкрите поле? Це спільнота, зараз вам покажу, як називається, чим вона займається. Там ззаді мене дрони, там їх дуже багато, дрони і F P V, по-моєму, дрони і другі великі дрони. Що взагалі буде происходити? Дивіться, зараз буде тестировка дронів, потім ці дрони їдуть на Україну, я думаю, далі вам об'ясняти не треба, куди вони їдуть, куди вони попадають. Це люди своїми руками все слажували, поэтому зараз буде проверка їх капітальна в очках, там всі оці круті діла. Пішли подивимося, покажу все, що происходит. Кстати, я вам десь оставлю потім Q R-код, ну, в общем, подивитись спільноту теж рекомендую. Це мене пригласили, щоб я вам показав. От вас лайк, підписка. Це робиться для того, щоб більше людей побачили цю спільноту. Може, хто який донат скине, ще куплять дронів, і ви самі знаєте, це буде плюсик великий всім нам в карму. Так що пішли дивитися. Це вже пульти. Ними зараз будуть якось їх там прив'язувати, підв'язувати, не знаю, зараз я вам покажу, як це буде происходити. Дивіться, які апарати.
У нас є
Спільнота. Зараз вам покажу Q R-коди, всі ці діла. Дивіться, які вони здорові, якщо ногу поставить.
сильно не акцентуємо увагу на скиди. Вони там внизу стоять, щоб менше бачили, що там скиди.
Здорові, здорові.
Зараз ще.
Такі от штучки, це F P V-шечки. Зараз будуть підключати, будуть літати. Также, що я вам скажу, заказав два класних мікрофона дорогих, скоро прийдуть, вже десь вони відправлені з Китаю. Так що вообще буде в нас чітко, будемо увеличувати качество, всі ці діла. Людей стає все більше і більше, тільки з'їжджаються.
Хто організує щось на сміття, якийсь пакетик, тільки не коробочку.
Акумулятори. Зараз буде цікаво. Напоминаю, я десь вам ставлю потім Q R-код, по ньому можна перейти і допомогти, хто чим може. Ну, хто не може, то нічого страшного. Так, там уже є очки. Там уже дрон поставили, зараз буде цікаво.
Номер.
Он пішов, літає з усієї сили. Ну, ви поняли, це перевіряється, потім все відправляється, тільки після перевірки жорсткої. Так, кстати, буде кожен перевірятися. Там їх ціла куча, ви все бачили. Вона ж де що робить? Ого. Полетів.
В першому коментарі я також вам закріплю ссылки, почитаєте про цю спільноту, всі ці діла, в общем. Тут все чітко, все по отчетам іде, тобто за кожну копійку все йде отчетність, щоб ви не думали там. Це тільки перший дрон, тут буде довго, так що оставайтесь з нами, зараз далі покажу, що буде.
Вага всього разом е, це півтора кілограма додаткової ваги. Додаткової ваги, ну, так як кажуть, е, корисне навантаження. Це крім батареї, крім ваги самого дрону, ще плюс півтора кілограми ваги.
Півтора кілограма. О, оце цікаво.
Ну, це для семидюймового це такий оптимальна вага, що він може нести з собою, ну, на відстань десять кілометрів, скажімо так.
О, вагу поставили, зараз буде злітати. Півтора кілограма, напоминаю. Началось. О, це лайк. Я думаю, це лайк. Дивіться, що робиться. Зараз буде літати туди-сюди. десять кілометрів, звісно, не будемо зараз летіти. О, пішов високо. Он, пішов. На максимальних оборотах, притом далеко пішов. Думаю, вам видно, он точечка чорна зараз буде розворачуватися, да? Так що пишіть коментарі, це теж, кстати, поможе відео цьому продвинутися і більше людей узнає. Я перший ще до сих пор літає, їх ще, ви бачили, скільки там їх штук. Ну, все провіряють, абсолютно все, що, де, як. Всі ці системи, все должно чітко бути. Десь там деренчить. Ох. Я хотів офіційно сказати велике спасибо, що мене сюди позвали. Я таке, чесно, ніколи не бачив. Ну, я думаю, багато з вас теж. Так що дивіться в Ютубі. Це все робиться на добровольних началах, то есть за це ніхто нічого не получає, щоб ви не думали. І це я делаю не для хайпа, просто попросили, чого нет. Якщо я вмію балакати, то можу снять, вам показати. Я тільки за, за любий кіпіш, кроме голодовки. Деренчить. Все, сів. Це, напоминаю, півтора кілограма він тягав. Следующий.
Ні, він просто буде. Що там в тебе барометр показує? Скільки?
Сейчас буде, прогрівають. Кстати, кому не важко, ще вас хочу попросити, поділіться цим відео на Facebook, там внизу є така стрілочка, сделайте записи на Facebook, тоді більше побачить людей. Естественно, чим більше людей побачить, тим буде більше дронів, так що це ви самі розумієте. Це безплатно зробити репости, ці всі діла. О, пішов.
Ти взагалі як пуля, диви. Я не бачу, де, а вон бачу, знімаю. О, десь пішов, не знаю, видно, думаю, видно нормально, бо це на передню камеру знімаю. Скоро по приході стоечки буде вообще, все буде тільки йти у нас вище і вище. От для цього і тестують, в общем, один дрон упав. Зараз принесуть щось, будуть дивитися, що з ним щось не то. Щось не вийшло. Странно. Кажуть, що для цього спеціально і проводяться тести, щоб не було потім неожиданностей.
Ну, чомусь так відбувається, що ми так маємо такі справи. Ну, це неприємність. Це велика неприємність для кожного, тому що е, кожен майстер відповідає за свою роботу і ну, це дуже неприємно. Це ситуація. Але краще нехай ця ситуація відбувається в нас, як е,
Почти все ціле.
окрім пропу.
Окрім пропа і три D друку.
Е, Пропи тестові, так що не переймаємося, замінюємо і їдемо далі.
О.
Але не з цим дроном.
О.
Рама ціла, навіть можна перевірити.
Подумав, може, це воно від того і пропало?
Рама ціла, єдине, що ну, проблема відеопередавача тут.
Щось з відео произошло. Пропало відео.
Рама.
Также поки місць там провіряється, тут дивіться, що робиться. Тут буде уха. Тут кофе мені зробили, велике спасибо. Дрова. Всі ці діла. Літають дрони, це вже слідуючий, третій, по-моєму, по счету йде. Що вам розказати? Ще, мабуть, пройшло півчасика, все йде чітко в штатному режимі, все провіряється. З усієї сили на максимальних оборотах все літає. Там десь деренчить, я не знаю, вам, мабуть, не буде чуть цей динамік. Ну нічого, извиняюсь, скоро буде все получше. Ще чуть-чуть, уже десь їде, їде. Десь ззаді мене деренчить, я думаю, вам буде... на комп'ютері буде видно. Звук класний. Мені дуже подобається. Літає. Це вже сідає. Тепер дивіться,
Там трошки другі системи.
Ні, ну то що другі, він спеціально, цей режисер, двох е, там якісь у них конкурси були, один перше місце, другий вторе, і вони це знімали.
дали екран. Я думаю, вам все видно. Це он той дрон стоїть. Тут все видно.
Так там, каже, камера.
Щас. Це виходить, Бодя дивиться туди, а я дивлюсь сюди. І ми бачимо одне й те саме. Інтересно.
Що там? Видно щось?
Ну да, крилишки он тіліпаються, видно.
О.
Ну да, щас.
Ну, це величие.
О, конечно, що все видно. Получається, тут дивишся, а він уже там летить. От і все. Вся арифметика. І он нас видно, що ми стоїмо. Так що лайк. І пішло. Туди полетів, прицел, всі діла, все є. Тобто ми зараз вдвоєм бачимо одну ту саму картинку. Що оператор, що я і що ви. Тут слідущі готовляться до польоту. Ага. О, шеврони. Тут ще маленький буде.
На якому каналі літаєш?
Я по-англійськи не розговорю.
<laughs> Канали. Буде летіть цей ти маленький теж. А потім з нього мені скинеш відео, да? Він нас буде бачити.
За донати це розповсюджуємо.
Як сувеніри.
Метелики в нас є на цей, на магнітики на ці, на холодильник.
Подарили таку штучку. Брелочок. Спасибо. Це логотип, получається.
Так, най.
Маленький.
А вот, Нео.
А це з цього маленького дрона все видно, що робиться, можна управляти он без пульта цим.
Бачу.
Це просто чотири ка відео, потім я десь ставлю з нього обов'язково. Так.
Але як на риби їдеш, то нема часу на це.
Рибка. М'яско. І що сьогодні виходний, щоб ви знали, тому що ви зараз напишете, що не на роботі, чого ще не де. Так що от, сьогодні понеділок. Це слідуючий йде, уже з весом опять півтора кілограма, а потім будуть великі літати. Я вам так одійшов, трошки зніму здалека. Трошки вітер. Дрон нас бачить. Людей ціла куча. Все провіряється, все з усієї сили ділається, так що не пишіть там гнівні коментарі, пишіть хороші. Хоча пишіть, я ні одного коментаря не удаляю, так що, ну тільки по ділу. Якщо критика, то по ділу, а не просто так обісрать там ще що. Так, це виглядає з цієї сторони.
На вулиці сьогодні погода клас, все способствує польотам, так що вообще супер сонечко, хмарок немає. Надіюсь, хлопці подивляться це відео і мене ще раз позвуть, я вам ще щось поснімаю в следующий раз. Я думаю, вам таке теж формат такий інтересний, тому що одними металоприйомками, базарами діла не буде. От будемо розбавляти трошки, по странам путешествувати, дрони, барахолки, мільйони, все буде. Так що підписуйтесь, не стісняйтесь, я радий кожному, поэтому як ви підписуєтесь, я тоді улыбаюсь, тоді вообще хорошо. Мені нравится.
Я дивлюсь, воно там є відео, у них "Чоловік з землі" канал називається.
Ці слідущі будуть.
Я, блядь, дивлюсь, у мене слюні отак текуть, блядь. Я
Готовиться. Давай, давай. Нічого на холостих. Тепер дивіться. Так, це останній маленький, потім будуть здорові якісь десятки. Кажуть, що таке десятка, не знаю. Ну розмір, наверное. О, звук класний. Це вже починається здоровий. Ми вже откушали. Кстати, було дуже вкусно, спасибо. Дивіться, який я. Кабанчик зараз буде летіти. Тоже на максимальні обороти зараз вийде. О, здуло. Клас. Що, заслужений лайк чи нет? Напоминаю, ви теж можете допомогти. Подписочка, Q R-код десь буде внизу описання, всі ці діла. Там офіційна страниця Facebook, куди воно всі донати діваються, все є. Так що не волнуйтесь. Ох, здоровий. Я думаю, вам хорошо чуть, бо я ще не знаю, не дивлюсь на відео, що я знімав вдома, ще буду дивитися. Може, де вітерок, извиняюсь сразу, тому що, чи, як казав этот один, предупреждаю вас сразу, ще немає нормального мікрофона. Іде, іде все в процесі. Вже, може, слідущі відео будуть хороші, качественні. Це там ще один літає маленький, а той десь полетів зовсім в другу сторону. А той там воночки летить. Це вже другий пішов. В общем, який прикол. Всі понабирали очків і всі дивляться в очки. Тобто пілот дивиться і всі бачать те, що він бачить. Прикольно. Той десь там газує заді мене. Ти подиви.
Польот не підіймай високо.
Заді кого?
Опусти, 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 опусти.
Може, там хтось випригнув.
Опусти нижче.
Бійся, я літаю на сорока метрах, що ти? Ну,
Ха.
Та хрен его знает, що то таке.
ну вже хтось випригнув.
Може то, може то планер, блядь.
Обережно, обережно.
Камеру вверх-вниз, перевір, як вона включається.
Це, мабуть, буде останнє, що я вам зніму. Зараз покажу, як що буде. Зараз він теж готовиться, щось там настраюється, не знаю. О, починається. Дивіться.
Начинається. Все, пішов. Зараз буде газувати теж. Пішов, пішов. Зараз вам покажу вже так. Вам же треба щось розказувати. Я думаю, що вам таке понравиться відео, не знаю. Такого ще на каналі не було, та й такого в Ютубі, в принципі, не дуже багато. Поэтому будемо перевіряти, будемо знімати, чого нет. Мені теж інтересно. Ще раз скажу всім велике спасибо, що пригласили, а я вам це все показав. Напоминаю, десь там буде скоро, може, зараз десь появиться этот Q R-код, наведіть на нього камеру і вас перекине на офіціальний сайт, всі ці діла. То есть все чітко. Не знаю, видно, вроде видно, на, на фоні дерева все видно. Зараз без веса, без нічого, просто собі літає. Провіряють. Відео буде тільки далі рости. Надіюсь, скоро купимо собі якийсь комп'ютер хороший. Не такий, як в мене вдома, а хороший. Бо в мене вдома не самий лучший. Оп, сів. От так. Машини ж трошки пороз'їжджалось, ми ще стоїмо. Все, приїхав уже я додому. Дивіться, які руки згоріли, красні, нічого страшного, зато було дуже інтересно. Я думаю, вам теж це сильно було інтересно. Це прищик якийсь виліз, я не знаю, як назло, як треба кудись їхати, просять що-небудь поїхати зняти, мене то прищ тут вилізе, то тут. Ну, це як пороблено. Также напоминаю, перший коментарій, там всі контакти, страничка Facebook офіціальна, всі ці діла. Также там є мої контакти. Мої контакти не для того, щоб спросити Віталька, як в тебе діла. Можете в коментарях спросити, як мої діла. Не знаю, може, там щось срочне у вас якийсь вопрос или ще що-нибудь таке. Так що давайте, все, всім пока, всім удачі. Пишіть, читаю коментарі, всім відповідаю.